Українська мова, шостий клас. Похідні та непохідні слова. Твірне слово. Яке слово виникло раніше за інші? Сніговик, підсніжник чи сніг? Знаємо, що слово сніговик і слово підсніжник утворилися від слова сніг різними способами словотворення. Як же ж утворилося слово сніг? Спосіб творення якого слова ми не можемо пояснити. Ми добре розуміємо, що слово сніговик та підсніговик та підсніжник утворилися від слова сніг. Але спосіб творення самого слова сніг ми не можемо з'ясувати, адже це слово є непохідне. Від якого слова утворилися слова провесна, літечко, осінній, зимівля? Зрозуміло, що провесна утворилося від слова весна, літечко утворилося від слова літо, осінній народилося від слова осінь і зимівля від слова зима. Всі слова поділяються на непохідні та похідні. Похідні слова – це слова, утворені від інших слів. Це слова, які народилися від інших слів. Спосіб творення похідних слів можна простежити. Наприклад, слово провесна народилося таким чином, утворилося таким чином. Було слово весна, до нього додали префікс про. Слово літечко утворилося від слова літо з додаванням суфікса ечк. Слово осінній утворилося від слова осінь з додаванням суфікса н, і зимонька утворилося від слова зима з додаванням суфікса оньк. Отже, слова провесна, літечко, осінній і зимонька – це похідні слова, тому що вони утворилися від інших слів. Завдання. Знайди слова, які є похідними, які утворилися, народилися від інших слів. Слово риба є непохідним. Ми не можемо з'ясувати спосіб творення цього слова. Слово жовтий – непохідне. Зоря – непохідне слово. Ми не знаємо, від якого слова утворилося слово зерно, ліс, трава, Червоний. Слова, які залишилися, є похідними, адже вони утворилися від інших слів. Столик від слова стіл, ведмежа від слова ведмідь, віддати від слова дати, пічка від слова піч, рукав від слова рука і невисокий від слова високий. Спосіб творення похідних слів ми можемо з'ясувати. Слово, від якого утворене інше слово, називається твірним. Твірне слово – це ніби фундамент, на якому будується нове слово. Ось твірні слова. Для слова провесна твірним є слово весна, адже слово провесна утворилося на основі слова весна. Для слова літечко, звичайно, літо, осінній твірним словом є слово осінь, і для слова зимонька твірним словом є слово зима. Отже, весна, літо, осінь, зима – це твірні слова для слів провесна, літечко, осінній, зимонька. Як знайти твірне слово? Серед спільнокореневих слів потрібно підібрати найближче за будовою і лексичним значенням. Від якого слова утворено слово веснянка? Від слова весна чи від слова весняний? Найближчим до слова веснянка є слово весняний. Отже, від слова весняний ми утворюємо з допомогою суфікса «к» слово веснянка. Далі, слово щоденник утворилося від слова день, денний чи щоденний, яке серед цих слів є найближчим за будовою і лексичним значенням. Звичайно, не день, не денний, а щоденний. Від слова щоденний з додаванням суфікса «ик» утворилося слово щоденник. Чи правильно вказані твірні слова? Чи може бути таке, що слово «просити» утворилося від слова «просо», слово «сирий» від слова «сир», слово «миска» утворилося від слова «мис», слово «сонечко» від слова «сон» і «літати» чи може утворитися від слова «літо»? Твірні слова і похідні від них слова повинні бути спільнокореневі. Тобто повинні бути близькими навіть за лексичним значенням. А ми бачимо, що слово миска і мис, сонечко і сон, літати і літо, сирий і сир, просити і просо – це абсолютно різні слова.
Спільнокореневі, споріднені слова народилися від одного і того самого слова. Це слова родичі. Ось, наприклад, від слова риба утворилося слово рибалка, риб'ячий і риболовля. І тому слово рибалка, риб'ячий, риболовля – це спільно кореневі слова. Чим відрізняються похідні слова від слова сніг і форми того самого слова сніг? Це те саме, що спільнокореневі слова і форми того самого слова. У першому випадку сніг, снігу, снігом, сніги, снігами. Тут форми слова. Лексичне значення слів не змінюється. Натомість слова сніжок, засніжений, сніговик і безсніжний – це є похідні слова. Вони відрізняються лексичним значенням. Хоча слова родичі, звичайно. Доберіть до поданих похідних слів твірні. Вітряний, тракторист, вербичка, придобрий дописати. Пригадуємо, твірні слова є найближчими за будовою і значенням до похідних слів. Отже, вітряний утворилося від слова вітер додаванням суфікса ян. Тракторист утворилося від слова трактор з додаванням суфікса ист. Вербичка утворилося від слова верба з додаванням суфікса ичк. І предобрий утворилося від слова добрий з додаванням префікса пре, дописати утворилося від слова писати. Оце твірні слова до поданих слів. Чому наведені нижче слова не можуть бути твірними? Поні, леді, худі, какаду, салямі, мадам, боржомі, шимпанзе, хобі, меню, спагеті. Чи можеш ти назвати хоча б одне українське слово, в якому, яке утворилося на основі цих слів? Тобто, хоча б одне українське слово, яке б утворилося на фундаменті цих слів? Це іншомовні незмінювані слова. Але натомість багато незмінюваних іншомовних слів, які прийшли до нас раніше, можуть вже бути твірними, тобто вони адаптовані до законів і правил української мови. Ось, наприклад, слова філе, таксі, бароко, шосе, манго можуть бути твірними для таких слів. Філе – філейний ніж, таксі – львівський таксист, бароко – бароковий стиль, шосе – шосейний велосипед, манго – манговий сік. Тобто філейний таксист, бароковий, шосейний і манговий – це похідні слова від іншомовних слів.